Вітаю вас, мої підписники, друзі, любителі техніки. От я вже трошки скрутив. Зараз я покажу. Оце я взяв дрельку, тут поставив головку. Це в нас включена перша передача тут включена і перша на коробці. Ну, скільки дрелька обертів дає, не знаю, але можемо побачити. Так, це була включена зверху перша і знизу перша. Тепер на сто п'яточній коробці включаємо другу. Це повинна швидкість в два рази збільшитися. Вискочило. Ну, оце ви в результаті побачили, коли я включив перву на сто п'яточній коробці. І перша була включена тут. Потім я включив тут другу. І тут поступово включав другу, третю і четверту. Як ви бачите, під кінець десь я дрельку взяв боком і головка злетіла. Ну, десь туди вона впала сюди, а потім туди. Ну, неважно. Факт тому, що я хочу сказати. Значить так, дивіться, як ви бачите, вже я закріпив корпус, цеп, зірочка. Все воно йде, як ви бачите, чуть-чуть є люфта. Незалежно від того, чи вперед буде крутитися, чи назад, все воно е, більш-менш нормально. Тільки туди треба зробити захисний кожух. Но справа не в цьому. Хотів я закріпити, подивитися, як е, крутиться цеп, чи нема ніяких вілянь, віляє чи туди-сюди, чи якась вісімка, чи ще щось. Вроді би все нормально, крутиться. Ех, ну, що я ще зробив? Ось я поставив. А, ось ви бачите ви. О. Ну, трошки я вікно притулив одне, а на друге нема що. Ось ви бачите стрілочка і цього. Короче, вийшло, що в результаті, щоб зробило, колесо зробило один оберт, вал відбору потужності прийшлося прокрутити сто тридцять два рази. Ну, це десь, по моїм розрахункам, приблизно виходить, якщо максимальні оберти двигуна будуть, це швидкість в районі десь два і сім кілометра за годину.
Це при максимальних обертах двигуна. Тобто, якщо дви-, оберти будуть десь тисяча вісімсот біля двох, це буде десь в районі півтора кілометра за годину. Але в мене в планах ставити сюди двигун з ходозменшувачем, то відповідно вся ця швидкість може бути зменшена. Ну от бачите, оце, отак я закріпив коробку. От ото врізав такі кусочки від різців тримачі. О, з, з тих сторін. Тут ще отвори стоять. Це, можливо, я щось і буду кріпити. Ні, то ні. Тут, відповідно, на цих кутничках прикріплена коробка, все на трьох болтах, все воно зроблено, це приварено, ну, прихвачено, бо ще приварюватися буде, треба було провірити, як воно що. Ну, ще в мене виникає сумнів. Коробка то в нас закріплена, все хорошо на цій пластині, все є нормально. Но тільки що з цієї сторони нічого, вона висить у воздусі. Ну, я ще не знаю, ну, можливо, до цих шпил-, шпильок щось зробити сюди. Тут я якраз пластину зробив, щось може я виведу. Ну, не знаю. Ну, я дивився на багатьох конструкціях з цією коробкою, вона висить у воздусі. Можливо, з тих, хто мав справу, зможе мені щось порадити. Ну от. Сонце світить, звісно. Ну, трошки вийшло е, більші розміри, чим я мав планував. У мене вийшло міжосьове приблизно метр і п'ятнадцять. Хотів зробити менше, але коли я вивертаю колеса, метр, оце зараз так, як воно є. Ви бачите, що о, в мене тут о зазор нормальний. О, отут о видно, що о, о, зазор тут о нормальний. Навіть колесо піднімається, все нормально. Для поворота буде нормально. І виворіт тут виходить, ну, непогано, якщо глянути спереді. О, отакий його виворіт. Можу ще зверху показати, отако, наскільки тут хто побачить. Значить, що тут я ще не приварував, тут треба робити певну конструкцію. До цього руки підуть далі. Тут зараз рульове треба, то можливо ще прийдеться сантиметр вліво, вправо якось здвигати. О. Ну тут, як ви бачите, поперечна труба. Теоретично вона має йти отак під кутом сюди, потім сюди, і тут буде приваруватися, і вже вверх все. Має бути закрито. Але вже колеса крутяться, вже зажато. Будемо вирішувати проблеми з рульовим, сидінням. Ну, а двигун це вже не така проблема, це в будь-який момент з мотоблока сніму і поставлю сюди. Ну от, чекаю від вас порад.
Може, хтось стикався з таким, може десь, ну, як кажуть, зі сторони завжди, завжди видніше. О. Ну тут ще, не знаю, як в мене теоретично вийде. Тут, щоб вдалося поставити кардан сюди, і ззаду, якби вдалося поставити ка пе пе, у мене ще така є ка пе пе, тільки без задньої передачі. Кажуть, від Урала чи від чого, не знаю. Ну, зовнішнє вона майже один в один. То тут, то, щоб поставити ще коробку, ще додатково на вал відбору потужності, щоб і тоді можна було б регулювати оберти на валу відбору потужності. Але це треба сюди втулити якусь маленьку коробочку, я не знаю. Ну, коротше, буде видно. Поки вирішимо ці питання. Ну, все, дякую за увагу. Кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь. О. Бо, наскільки я дивився статистику, получається приблизно вісімдесят відсотків моїх глядачів не підписані <clears throat> на мене. Але відео дивляться. Ну, хоча б з поваги до моєї праці можна було підписатися. Тим більш, що вам це все нічого не коштує. Ми переможемо! Слава Україні!